Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні знову познімаю цыпляток наших. Що, ціпочки? Ось такі мишки. Дикі. Ой. Так. Ось наші. Тут. Ось. Бачите, є таке курятко, як ситцеве. Петушок буде. Таке є два получилося. От такі, от його, оцей. Там індики, йдемо ще яйця позбираємо. Так. Що я вам хотів сказати? Вже розібрав, вже все закінчилось. Індичка вивела індичат. Збираємо яйця. Тут поставимо. Так. Ось. Тут яєчка всі гарно чистесенькі. Ось такі великі вже. Молоді курочки вже більше яйця несуть. Ось. І тут є одно. Ось. Ось так. Так, то є 3, 6, 9. 9 яєчок. Ось. Де вам покажемо нашу малечу. Там ще індичка з індичатами. Зараз вам їх покажемо. Йдемо вам ще покажемо перше кукурудзу, потім ми... Був у нас є у нас фермер. Кукурудзу він не встиг змолотити. Було мокро, йому треба було сіяти. І він сказав людям, щоб йти рвати, бо він буде орати поле. Люди всі йшли, збирали, і ми теж. Дуже багато назбирали кукурудзи. Це не вся. Ось вже чистимо. Ось тут бочку начистили, тут бочку і ту бочку. Тут є кукурудза. Чистимо ми от такою штукою. Тут крутиться ось так. Тут кукурудзу пхається. І все, і воно гарно все чистить. Ось, бачите.
Була ось така купа шульок, ну теж половина винесена. Ось, стільки кукурудзи ми назбирали. Тут все було засипано. Ось так. Все було засипано. Зараз ще покажу, що там в бочках є. Ось, скільки вже кукурудзи почищено. Так, йдемо до наших індичат. Трошки розкажу, бо підписчик питався, чим годувати з перших днів індичат. Індичат. Ось вивела наша індичка таку малечу. Ось. Вивела вона таку малечу. Тут є 4 курятка. І зараз порахуємо, скільки є індичат, бо сам не знаю. 3, 6, 8, 2, 11, 12, 12, скоріше всього, або 13. Ось. І 4 курятка. Як бачите, курятка видно. Це від неї яйця. Не знаю, чи вони будуть рижі. Не знаю. Так, чим ми годуємо індичат? Даємо ми їм з перших днів, даємо корм стартовий, пшенична крупа, яка продається по кілограму, бо вона дуже дрібонька. І ми їм даємо пшеничну крупу, теж, що продається по кілограмах, вона теж дрібніша. Воду ми даємо кип'ячену, кип'ятимо воду, розбавляємо таку ампулу на літру води і їм даємо. З-під індички їх бажано не забирати, вони дуже слабенькі, вони вибагливі. Ось. Індичат мають вилізати індичата, підняли індичку, забрали шкарлупу, і індичата лишаються. Лишити їх на день-два, щоб вони посиділи під нею в ящику, там, де вона висиджувала. Тоді їх можна вже отак, як ми в кучу, забрали і все. Ці курчата від зелених яєчок, яких я казав. Одно чорне отам, то є від наших курочок. Одна курочка туди заскочила до індички, перелетіла якось і знеслася, і так вилізло. Ось. Ось такі індичата.
Корм даємо ми стартовий. Ось. Ось такі індичатка. Це їхня мама, це їхній індик. Получилися такі індичата. Хто вже не перший рік тримає, скажіть, чи будуть червоні індики, чи ні. Бо я знаю, що бурбони, якщо мають бути не чистокровні, то вони мають бути зразу коричневі. Ось, і такі. Індичка трохи кусається, але нічого страшного. Вони не ховаються зараз під неї, бо є сонечко, і вони на сонечко вилізли. І пищуть. Індичка гарно спокійна, не боїться нічого. Ось. Індичат не будемо продавати, бо хочу розвести бурбонів, але ніяк не вийшло. Бачите, якісь вони білі і чуть-чуть мають чорні плямки. Можливо, будуть і бурбони, не знаю. Але ось щось таке подібне. Ось. Будемо наблюдати. Там великі індичата. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па. Ідемо рвати курочкам травичку.